Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати займатися козацькою фортецею, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, додивляйтесь це відео до кінця, донатьте мені туди в баночку, посилання під відео, і бажаю вам гарного перегляду. Погнали! По-перше, у нас з вами майже немає ресурсів, що насправді сумно. Нам потрібно більше скла. Ми маємо побудувати купу таких собі швидкісних переміщень, да? Для того, щоб ми могли рятувати село, і рейдів у нас іще не було, і вони в будь-який момент можуть відбутися. Нам потрібна купа зброї. Нам потрібен лук, купа луків навіть, купа стріл, арбалетів, можливо, навіть ці, яких не викидувачі, а роздатчики, роздавачі і все оце. Тому погнали, будемо зараз з вами далі займатися склом. Навіщо ми сюди ліземо, якщо тут неможливо піднятися? На жаль, тут у нас стрибнути... Ні, ну можна А давайте стрибнемо. Стрибок віри. Юху! Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Стрибок з невіри вийшов. <laughs> Ну, деякі мої речі точно долетіли, це плюс. Ой, як вони сильно розлітаються, очевидно, залежно від висоти, да? Певно що. До речі, а якщо от ножицями взяти і зрізати, то що? Нічого не зміниться, да? Тобто ви хочете сказати, що солома, як така, її не існує. Ну, ладно. Давай ще одне скло мені. І зі стаком я вже піду щось робити. От. І потім ми з вами будемо займатися декорацією. Да? От, ну, все одно ж, поки рейдів немає, немає сенсу просто так тут стирчати. Да? Я сподіваюся, що розбійники знайдуть це село, як би це жахливо не звучало. Мені хотілося б хоча б один рейд відбити, подивитись, як це взагалі працює, тому що я не сильно цим займався, що це відбувається зі мною сьогодні. Добре, що хоч не в хардкорі я граю. Не знаю, що зі мною відбувається, це щось не схоже на мене зовсім. Я не дуже обережний, але, ну, щоб отак от постійно, ну це ж теж якось неправильно, правда ж? Якось не так, як воно мало б, напевно, виглядати. Ну, ладно.
От, по ідеї, на склі монстри не будуть спавнитись, але ж цього ж ніхто не гарантує, правда? Так, мені би ще скла. Ми вже, до речі, можемо швидко отут спуститися. Ви це бачите, да? Ну, я думаю, ми ж допригнемо, правда? Да, ми дострибнули, але це було дуже-дуже небезпечно. Все-таки. Все-таки, напевно, не варте воно було того. Я би ховав би жителів в якийсь типу бункер, але вони просто, мабуть, не захочуть туди заходити. Нам же і цікавіше буде, тобто нам доведеться їх обороняти попри їхню тупість. Ще, до речі, можна було би зробити кудись аж туди міст. От, але я не знаю, наскільки це потрібно. Я пам'ятаю, були часи, коли я виживав в Майнкрафті, будуючи просто мости. Тобто я пересувався поверху. Таким чином мене ніхто не чіпав із монстрів. Ну, розумієте, да? Просто було стрьомно. От, і я собі знайшов такий спосіб пересування. Так, от і добре, я думаю, ми ось ще в кілька рядів тут поставимо. І все, досить. Як варіант, це так десантуватися, прикольно. Мені подобається. А, все ж. Та, навряд чи ви будете мені продавати щось потрібне. Ви мені будете продавати всякий отакий от непотріб. Ну, от ти дурний. Все, молодець. Отак і треба, да. Отуди, вниз. Зараз ми отут у нас є секретний такий вихід. Да? З піска. Сокири в нас немає, але нічого страшного, якось обійдемось. До речі, ось це теж нам не дуже, ну, мені не дуже подобається.
Так, добре, що у нас тут не спавняться моби. Це приємно. Але це ще нічого не означає. Так, ні, 18 скла нам точно буде мало, тому все, що лишається робити, чекати. Це типу, що, рейд за допомогою зомбі? Друзі, а звідки ви взялись? Так, знаєте, що найсумніше в цьому всьому? Це було весело. Я буквально в шоці. Це було дуже весело. Це було дуже весело, знаєте, от буває так весело, але не смішно. Мені тільки що так було, мене тільки що дуже сильно мочили. Я зрозумів, настільки я беззахисний. Да, це сумно. Ну нічого, зато за цей час, поки ми там воювали з цими зомбі, у нас розплавилося скло. Наприклад, хотів би зробити голема, доручити їм завдання з оберігання села. Все-таки ж я не завжди тут буду, правильно?
Голем, як тебе сюди занесло, братан? Ей! Друже, я зрозумів те, що швидше за все нам доведеться це селище. Ні, а як мені його підняти нагору, а? Я не знаю як. Голем, ну давай. Я тобі зроблю тут таку... Ти ж в один блок можеш піднятись, правда ж? Можливо, ти зможеш піднятись в один блок, ні? Можеш. А, ну то я тебе зараз звідси витягну. Я тебе, братан, зараз звідси витягну. Не хвилюйся, не панікуй, все буде в тебе добре. Я просто зроблю тобі отакі от сходинки. І ти спокійно звідси вийдеш. Тим паче, що ти мені потрібен. Навіть, мабуть, більше, ніж я тобі. Слухай, ти що? Самогубець чи що? А ну давай вилазь. Давай і туди. Отак. Молодець. Якщо доведеться захищати селище, як ти будеш, а? О, тепер, якщо потрібно буде захистити селище, ти можеш вийти в будь-який момент з цієї води. Не тони, голем, я тебе лікуватиму, не хвилюйся, в тебе все буде в порядку. Так, а ось тут ми трохи закладемо. Ось так. Ну, щоб все було рівненько і гарненько. Ось так. І от туди такий вхід в воду. Ну, поки що, я думаю, на цьому все. Туди ми вже зможемо дойти, все. Сьогодні ми з вами зробили ось такі два тунельчики. Врятували голема. І думаю, що багато чого змогли добитися. Поки що на цьому все, народ. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, а також не забувайте донатити мені туди, будь ласка, писати свої коментарі, ідеї. І до зустрічі в наступних серіях. Всім гарного настрою, всім па-па.